Друзі, ну що, всім привіт. Понеділок. Вон у нас время ще, годинник ще не переведений. Получається 9:48, тільки виїхали. Роса спала. Печем знову на шабашку. Своє трішки не досіяли. Чому так? Тому що закінчилась у нас пшеничка посівна, тровлена і тому подібне. Ну, навіщо ми її будемо тримати? В общем, що, зараз додисковуємо 4 га шабашки, там досіваємо. Потім останню також десь на 4, може на 3 залишається в нас. Свого десь досіємо, виділимо, досіємо, щоб вже за неї не думати. Так що це такі справи. Ведемо тракториста на поле. І оце так. Щось незрозуміло в нас з погодою, тому що це щось таке пасмурно, не знаємо. Або піде, або не піде. Ну, будемо зараз пробувати. Подивимось, чи забиває, чи ні. Далі все покажу, розкажу. І ось дивіться, з правої сторони у нас зробили ми Олексію, нашому другу, який боронить неньку Україну. Ну що, ми сюди серйозний апарат загнали. Зняти не зміг, тому що сам сіяв в другій стороні. Загнали ми сюди глибокорихлитель після нашої дисковки. І дивіться, що виходить. Я думаю, дуже, дуже, дуже гарно. Заміряли, приблизно десь заходило 33-35. Дощики пройшли. Стріла зайшла, все добре. Працював кейс 340. Так що потихеньку працюємо. Не тільки собі, а ще й знайомим. Приїхали ми на місце, ось наш шматочок. Ну то не головне. Головне, дивіться, що твориться в нас. Кабан присутній і дуже багато. І це дуже погано, тому що ми своїх вирощуємо. А оце зараз тут походимо, не дай Бог, через обувачку. І що саме головне, ми взагалі не пристерігаємося до того, щоб там оце цілий день нашляємося, а потім підемо відео знімати в сарай. Так що оце такі справи, дивіться, кабан присутній повністю. 2 дні тому був дощ. Це або, ну не сьогодні, я думаю, це, мабуть, учора. Оце таке.
Це такі в нас справи. Мабуть, десь, та, мабуть, з Борової прийшов він до нас. І тут ось сліди, дивіться, є різні. І великі, і маленькі. Ось взагалі, дивись, це просто. Це якийсь не кабан, а лось. Так що це такі справи. Так, Нью Холанд уже в нас під'їжджає. Зараз далі буде. Щось таке воно. Ялозе. Земля як пластилин. Ну, коротше. Вона ще мокра, але тягнути нам нікуди. Нам треба сьогодні його посіяти. Тому що ми вже все прозівали. На колеса налипає. Це перший признак, що якщо на колеса налипає, то це значить мокро. Нічого, головне, щоб барабан не забивало. А так, я думаю, все у нас вийде. Вже якийсь є результат. Дивіться, ось ми розпочали. Трішки сказав заглибити. Ну, дійсно, дивіться, відлічається полоска від полоски. Ну, але ж я говорю, мокро, мокро, якщо ліпиться. Вже все, воно й буде мокро. На дворі осінь, так що оце у нас дубова балка, щоб ви розуміли. Вона дуже велика, дуже велика. Тут скільки звіра присутнього і всього тому подібне. Вона в нас тягнеться, якщо я не помиляюся. Зараз я дайте пригадаю. По гектарах вона в нас 200, 200 з гаком, там чуть, чуть не під 300. Вона в нас іде ярком, там розпочинається, вон де сосновий ліс, то у нас кінець села. І отак вона в нас розпочинається, і оце вона в нас іде повністю отак, дубовою балкою. Тобто понизу повністю ярок, і йде вона в нас аж до Ростовської траси. Ну, майже до Ростовської. Ну, хто підписаний на мене місний, той зрозуміє. Це для тих, хто не місний. Так що це такі справи. І що я вам хочу сказати, тут дуже багато звіра. Також тут ще раніше, я пам'ятаю, ще був малим, З дідом їздили отак повністю через усю цю дубову балку. У нас там десь на середині, ну приблизно за отим поворотом, приблизно. У нас там був висіяний садок яблуневий. Оце ми їздили туди збирати яблука. Яблука були дуже добрі. Також ще висаджували ліщину, але вона пропала. А може й не пропала. Так що, друзі, оце таке, дивіться, коротше, у нас свіжак. Ось тропа, вон да, навіть листя видно, що ну свіжак, що тут говорити. Кабан появився. Це ось дивись, взагалі дорогу перерив і справився. Так що, друзі, все. Їдемо зараз до сівалки. Нью Холанд, в принципі, працює нормально. Тече. Як м'ясорубка. Ну, от дивіться, другий слід також. Дивіться, воно якщо виставиш, все воно добре. Зараз трішки, поки ми туди-сюди. Тут 4 гектара, я думаю, це ну, приблизно. Ну, звісно, чим менший кусок, тим довше його робити. 4 гектари, це, грубо говоря, десь 3,5 години. Якщо б це на длинні гони було, то це би зробили, скажімо так, за годину 40, за дві. Це такі справи. Ну нічого, ми за маленькі кусочки доплачуємо. Тече наш рек. Пойдет. Сейчас трішки підтряхне. Я думаю, будемо заїжджати і працювати. Тому що день год корме і вже тягнути нікуди. Взагалі нікуди. Так що такі справи. Все.